Діяння 2, 46, 47. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Я благословляю вашу церкву, хай Господь додає тих, що будуть спасатися. Тим ви будете виконувати наше покликання, так, від Христа. Ідіть до людей і несіть їм спасіння.
Амінь.
Все, благословляю. Зараз будемо прославляти.
Алілуя! Слава!
Господь, я благодарю Тебя, Боже, за это место. Я благодарю Тебя, Господь, за людей, которые Тобой уже найдены, Господь. Я благодарю Тебя за то, что Ты даешь нам свое Царствие Небесное, открытое, Господь. Я благодарю, Господь, Тебя, любим Тебя, ценим Тебя, прославляем Тебя, Господь, во имя Иисуса, Боже. Благодать Твоя на нас. Обильно, обильно, Господь, благодать Твоя на нас. Невидиму зброю нам дав,
Oh, yes.
що ворог схилився і впав, коли славлю Тебе, Бог.
Алілуя!
Коли є навколо біда, прийде перемога Твоя, коли славлю Тебе, Бог. Ісус, ти переміг весь світ у Твоїй війні. Ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед Тобою, Бог. Твоє царство навіки.
Твоє царство навіки, Господь.
Навіки Твоє царство.
Перемога, Господь, тільки від Тебе.
Господь.
Пекла розбив, ніщо не заглушить хвали, коли славлю Тебе, Бог. Руйнуєш ти стіни Гріха.
О, да.
Прийде перемога твоя, коли славлю тебе, Бог.
Yes!
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг, ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою.
Oh, yes!
Твоє царство навіки, навіки, Господь, Твоє царство.
Навіки!
Господь навіки.
Алелуя!
Твоє царство, сила, слава, Господь, все тобі, все тобі віддаємо.
Слава Велич тобі, Ісус! Прославляємо тебе, поклоняємося
Прославляємо тебе, Господь, Тато Небесний.
О, слава тобі! Алелуя!
Звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог.
Сильний Бог! О, сильний Бог! Сильний Бог наш! Алелуя!
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг, ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки.
Алелуя! Слава тобі, Господь, ти вічний цар, ти вічний Бог, Ісус, ти переміг всяке зло. Ти здолав ворога наших душ, диявола, і ми славимо тебе за цю перемогу. Величаємо тобі, бо ти є цар царів і Бог богів. Ти правиш
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг, ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки.
Алелуя! Слава тобі! Алелуя! Славимо тебе, Господь!
Тато навіть сонце нам включив.
Алелуя!
Алілуя!